Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. На чиїй совісті Небесна Сотня? Силовики привідкрили завісу, за чиїми наказами і хто стріляв у людей на Майдані. Останній бранець на свободі: окупанти відпустили капітана Дем'яненка. На правах корінного народу Меджліс у Криму почав підготовку до свого референдуму. Росія закручує вентиль. Кремль удруге за два дні підвищує ціну на газ для України. Розстрілом Майдану керував Янукович. Генпрокуратура, М В С та С Б У, як і обіцяли, оприлюднили звіт про масову загибель людей у центрі Києва вісімнадцятого і двадцятого лютого. Щоправда, інформацію видали не всю. На тепер відомо, зачищали Майдан тодішні керівники силових відомств Захарченко та Якименко. Спецоперацію назвали антитерористичною і залучили до неї співробітників російського Ф С Б. Про перші результати розслідування слухали наші журналісти.
Хто стріляв і з якої зброї? Силовики прозвітували про перші результати слідства масових вбивств майданівців. Кажуть, план розроблявся тодішніми очільниками М В С та С Б У. Схему придушення Майдану вже оприлюднили.
Хочу, чтобы вы посмотрели на предварительную схему стрельбы
Слідство підтвердило, під виглядом антитерористичної операції снайперам віддали наказ розстрілювати людей з адміністрації президента, а безпосередніми організаторами стали Захарченко і Якименко.
в репрессивных действиях против антимайдана, заканчивая теми группами бандитов, титушек, распределение усилий.
Так звана антитерористична операція, яка була започаткована і особисто надав вказівку її розпочинати і проводити колишній голова С Б У Якименко, з вісімнадцятого лютого була запущена ним на виконання. В злочинній змові з паном Якименко діяв пан Захарченко. Віддав на це, ми вважаємо, злочинні накази на застосування зброї.
Вже встановили особистості тих беркутівців, які стріляли зі сторони Жовтневого палацу. Слідству допомогли численні фотографії та відеозйомки, зроблені на Інститутській. Міністр внутрішніх справ зазначає, тільки з цієї точки вбили сімнадцятеро неозброєних українців.
Работала эта спецрота под руководством задержанного в настоящий момент руководителя, э, майора милиции Садовника Дмитрия Николаевича.
Нами установлены личности всех участвующих в этой операции.
Штурмували Майдан сто вісім альфівців у повній екіпіровці з автоматами Калашнікова та снайперськими гвинтівками. Вони висадилися на дах будинку профспілок і спускалися поверхами вниз, але вогонь їх зупинив. Є припущення, що підпалили будівлю саме нападники, однак по цьому епізоду слідство ще триває. Крім того, снайперські групи були і на дахах сусідніх будинків на Хрещатику та Костельній. Участь у спецоперації брали і співробітники Еф Ес Бе Росії.
Спланованість, масштабність.
Українська сторона вже готує запит у Російську Федерацію, на якій підставі агентура Кремля опинилася в центрі подій.
Що саме ці групи, які перебували на одному з полігонів Ес Бе У, брали участь в плануванні та здійсненні, здійсненні заходів так званої антитерористичної операції. Для цих груп за особистою командою Якименка було виділено не просто окреме проживання, охорона і все, що було потрібно, але і проведений був урядовий зв'язок. Сам Якименко неодноразово приїжджав на доповідь до цих груп.
Тим часом Генпрокуратура затримала так звану «чорну роту». Це дванадцятеро беркутівців, причетних до вбивств на Майдані. Затримані бійці запевняють, двадцятого лютого зі снайперських гвинтівок прикривали відхід беззбройних силовиків.
Трьох з них на цей час, верніше, трьох з них офіційно затримано. Зрештою, проводяться на сьогодні, на цей час слідч, слідчі оперативно-розшукові заходи. Хочу повідомити, що серед трьох затриманих є командир цієї роти, спецроти «Беркуту».
Доповідали й про дії тітушок, антимайданівців та бандформувань.
Путятин, Бестаев и Пилюка, которые на сегодняшний момент нападением на Дмитрия Пилипца.
Аваков повідомив, ними керували ті ж Захарченко та Якименко. За півтори години до загибелі журналіста Веремія його вбивця був у ем ве де. Із рук співробітника міністерства отримав зброю, патрони та спецзахист. Доказами вбивств та знущань під час революції діляться і безпосередні її учасники. Силовикам допомагає самооборона Майдану.
Нами під час тих подій були захвачені речові докази, тобто масового вбивства і розстрілу людей в Маріїнському парку, це коли були тітушки, оплот.
Вже підтвердили причетність Жиліна до організації провокації не тільки у Києві, але й у Харкові.
Являлся в роли упомянутого Жилина и компании вместе с группой лиц расследуем исчерпывающе, когда на, на одного из лидеров Евромайдана Харьков М В Д занимается еще целым рядом эпизодов позициям и по другим.
Там оплотівці, зокрема, займалися підпалом автівок. Саме звідти почалося нищення машин автомайданівців. Є претензії і до мера міста Геннадія Кернеса. Однак слідство ще триває. Про нові результати обіцяють відзвітувати найближчим часом.
Но я здесь бы хотел передать.
Валерія Богранцова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Дуже важливо, щоб ми могли передати Генеральній прокуратурі.
У Еф Ес Бе Росії звинувачення в причетності їхньої спецслужби до подій на Майдані коментувати не хочуть. У центрі зв'язків з громадськістю Еф Ес Бе лише відповіли, нехай ці заяви залишаться на совісті Служби безпеки України.
Міліція знає, хто вбив активіста Дмитра Чернявського після мітингу за єдину Україну в Донецьку. Встановити причетність цього чоловіка до вбивства правоохоронцям допоміг відеозапис, зроблений під час безладів. тринадцятого березня після мітингу в Донецьку проросійські налаштовані радикали напали на представників Донецької самооборони, що захищали мітинг за єдність України. За результатами розслідування затримали і підозрюваних у скоєнні злочину за організацію та участь у масових заворушеннях.
Этот человек обоснованно подозреваемый. Объявлено о подозрении уже тринадцати лицам. Один из них арестован, находится в следственном изоляторе. По восьми принято судом решение о домашнем аресте, и остальные на такой вид пресечения, как особисте зобов'язання.
Останній кримський бранець після одинадцяти днів російського полону капітан В'ячеслав Дем'яненко на свободі. Напередодні ввечері окупанти його відпустили. Про полон розповів небагато. Каже, тримали в одиночній камері і дуже тиснули на психіку, змушували працювати на чужинців. Методи були різними – від залякування до заманювання грошима. Питання до всіх полонених були різні. Відверто призналися, такого відпору росіяни не чекали.
Кожного командира були окремі питання. Це порядок здачі, порядок здачі зброї, яка знаходилась на озброєнні військових частин, і до окремих частин питання, яким чином, чому, чому Збройні сили, що знаходились в Криму, здійснювали такий опір. Тому що це було неочікувано для, неочікувано для Російської Федерації, те, що Збройні сили, частини Збройних сил будуть здійснювати такий, такий опір.
Яким кримсько-татарський народ бачить своє майбутнє, визначить референдум. Підготовку до нього вже розпочав Меджліс. Створено організаційну групу. Там, кажуть, голосування мають проводити під проводом міжнародних структур, зокрема ООН та О Б С Є, щоб не було сумнівів у легітимності референдуму і щоб його визнали у світі. Раніше кримські татари заявляли, що хочуть створити на півострові свою національну територіальну автономію. Шлях із Криму на материкову Україну щодень складніший. Місцева дирекція залізничних перевезень скоротила маршрути приміських електричок. Зокрема, тепер кінцева зупинка на шляху з материка – станція Новоолексіївка, а з півострова – Солоне озеро. Люди, які живуть між ними, користуватися електропоїздами не можуть. Крім того, кілька маршрутів узагалі скасовано. У такому режимі приміські поїзди курсуватимуть, аж поки вирішиться питання митно-прикордонного контролю, зазначають на сайті Придніпровської залізниці.
Перереєструвати українські компанії та підприємства Криму на материковій України стане, стане простіше, повідомили у Мін'юсті. Зробили це на прохання керівників кримських підприємств, які хочуть платити податки в Україні. Наразі всі кримські реєстри власності переведені в Херсонську область, де відтепер кримчани зможуть здійснювати будь-які операції з майном. Нагадаю, першого квітня самопроголошений прем'єр Аксьонов заборонив кримським бізнесменам платити податки в Київ.
Питання, пов'язане з захистом права власності, ми врегулювали через те, що перевели всі реєстри в Херсонську область, і зараз наші співвітчизники можуть здійснювати перереєстрацію права власності на майно, захищати це майно в відповідних органах юстиції в Херсонській області.
Понад три сотні кримських студентів вже навчаються у вишах на материковій частині України. У навчальних закладах нині створюють своєрідні земляцтва, які опікуватимуться переведенням молоді з півострова. На Дніпропетровщині вже почали зараховувати перших студентів, зокрема студенти Кримського державного медуніверситету продовжують здобувати освіту в Дніпропетровській державній медичній академії за бюджетною формою навчання. До інших вишів області також надходять десятки звернень щодо переведення.
Зібрання кримського земляцтва у Дніпропетровській гірничій академії. Тут навчається двадцять студентів з півострова. Більшість з них збирається вчитися до випуску. Дехто, як майбутній геофізик Анастасія, тільки до кінця семестра.
Я зарегистрируюсь в программе о переводе и уже присматриваю себе один из вузов Российской Федерации и буду переводиться туда. Здесь мне очень нравится, вуз очень хороший. Перевожусь только из-за того, что как бы семья моя там.
Найбільше кримських студентів у Академії митної служби. З сімдесяти новоприбулих жоден повертатися вчитися в Крим не хоче. Богдан родом з Сімферополя, закінчує четвертий курс.
Вот, там нет такого вуза, который мог бы сравниться по качеству с Академией таможенной службы.
У митній академії і надалі готові приймати студентів з Криму. Братимуть і бюджетників, і контрактників.
Виконуємо всі розпорядження Міністерства освіти і науки, бо міністерство чітко роз'яснило, що якщо у нас навіть нема вільних бюджетних місць, то ми можемо звертатися до міністерства, і міністерство надасть відповідну кількість місць.
У Дніпропетровському національному університеті очікують найбільше кримських студентів. Тут їх вже зареєструвалося більше півсотні, зокрема п'ятеро іноземців.
Біля тридцяти п'яти документів заяв маємо від симферопольців з університету національного імені Вернадського, Таврійського університету. десять заяв ми маємо з Севастопольських вищого навчального закладу, І більше п'ятнадцяти заяв маємо з інших міст.
До Кривого Рогу поки що повернулися п'ятеро місцевих студентів, які навчалися в Криму. Інші готуються до переведення.
Ще по доброму десятку студентів ведуться перемовини з батьками. Ну, це непроста справа.
Однією з перших додому повернулася Дарина Наконечна. Два роки вона навчалася на філолога у Кримському гуманітарному університеті. Тепер вона студентка Криворізького пединституту і вже склала академрізницю.
У нас в Ялте в основном вот группа такая, люди старше сорока лет шли на референдум, хотели в Россию. Молодежь была более прогрессивна, особенно вот наш институт, где историки, филологи, мы хотели остаться в Украине.
Найбільшого переселення студентів з Криму чекають у червні, після завершення сесії. У вишах обіцяють прийняти усіх студентів з окупованого росіянами Криму. Володимир Мельник, Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Цьогорічне тестування під загрозою через брак коштів. За словами директора Українського центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука, вже припинили друкувати зошити тести. Для повноцінного і вчасного проведення ЗНО необхідно майже дев'ять з половиною мільйонів гривень. Однак центр отримав лише три. Там припускають, якщо кошти не надійдуть протягом тижня, усі графіки підготовки та проведення будуть зірвані остаточно. Ігор Лікарчук нагадав, що всі учні кримських шкіл складатимуть ЗНО на материковій частині України.
Всі кримські абітурієнти, зайшовши на свою персональну сторінку, можуть перереєструватися до тридцятого квітня. Якщо хтось із них не встигне це зробити, ми організовуємо можливість для них пройти З Н О під час додаткової сесії з першого до п'ятнадцятого, з додаткової сесії з першого до п'ятнадцятого липня.
Свято прапора відзначають у Львові. Азербайджанці записали патріотичний ролик за єдність України. Про це й не тільки в другій частині випуску. Свавілля «Газпрому» Кремль другий за два дні підвищує ціну на газ для України. Як будують укриття на ЧАЕС? Репортаж підсумків дня із Чорнобиля. Тут полював Янукович. У мисливські угіддя Залісся впустили журналістів. Російські мас-медіа поширили інформацію про начебто затримання українських терористів у Росії, які нібито готували диверсію у семи регіонах федерації. У повідомленнях йдеться про двадцять п'ять громадян України, серед них активісти правого сектору. Прокремлівський канал ен те ве продемонстрував ось таке відео затриманих. Вони, як повідомляють росіяни, почали давати свідчення. Інформацію про затримання українців у Росії перевіряє вітчизняне ем зе ес. У правому секторі це взагалі називають нісенітницею. Там заявляють, що оприлюднена в російських ЗМІ інформація є пропагандою проти їхньої партії та незалежної України.
За два дні на сто доларів російський газ для України знову подорожчав. Відтепер за тисячу кубів росіяни вимагатимуть з нас чотириста вісімдесят п'ять доларів. Під час зустрічі з прем'єром Дмитром Медведєвим глава «Газпрому» Олексій Міллер заявив, Україна в березні завинила більш як два мільярди доларів. Щоб Росія і надалі постачала пальне Україні, потрібно розрахуватися з боргами і не робити нових, зауважив Медведєв. Крім того, він скасував нульове мито на газ. Так Україну хочуть змусити доплачувати за ввезення. Україна вже відповіла Росії на закиди про негайне погашення газового боргу. Офіційний Київ хоче взяти двохмільярдний кредит у тій же Росії. За словами міністра енергетики та вугільної промисловості Юрія Продана, ми готові виконувати всі свої зобов'язання.
два мільярди доларів російського кредиту, який повинен був поступити, це, це, це оплата за, за газ. Ми, наприклад, сьогодні готові, якщо російська сторона нам надасть такий кредит, у межах тих домовленостей, які були, ми готові зразу ж їх відправити в розрахунки за газ.
Росія поки що не збирається відводити свої війська від кордонів з Україною. У Москві переконують, у правовому сенсі жодних проблем немає, адже війська переміщаються по російській території. Зменшити напруженість закликали світові лідери. У відповідь Володимир Путін роздає лише марні обіцянки. У вівторок канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що не задоволена рівнем зниження концентрації російських військ на кордоні з Україною. Подробиці у Михайла Прудника.
У Москві не розуміють, чому світ такий занепокоєний численними російськими військами на кордоні з Україною. У тамтешньому ем зе ес твердять, що Путін у телефонній розмові не обіцяв Меркель відвести частини. Мова нібито йшла про повернення одного батальйону в місце постійної дислокації. Інші війська на кордоні залишатимуться, поки не закінчать своїх тренувань.
По мере выполнения задач, которые стояли перед участниками учений, другие подразделения также будут возвращаться в места своей постоянной дислокации. При этом обращаю ваше внимание на то, что в отношении перемещения воинских подразделений Российской Федерации по территории Российской Федерации каких-либо ограничений не существует.
Європарламент підтримав ініціативу Єврокомісії скасувати мита для українських товарів. Рішення підтримала більшість депутатів. Натомість відкинули поправки соціалістів і лівих, що передбачали окремі умови, зокрема щодо прав людини та робітників.
Policy has been tested as never before.
Це відклало б імплементацію на невизначений час, адже нинішній парламент Є С не зміг би розглядати це питання.
First, in the events that happened in what has become known as the Arab Spring or Arab The most recent developments concerning Ukraine and sorry to say that you haven't been very Hoofdlijnen is een gemeenschappelijk buitenlands beleid.
Щоб скасування мит набуло чинності, рішення ще має затвердити Рада Є С, яка запланована на квітень. Тоді вже з травня українські виробники не платитимуть ввізних податків, експортуючи товари в Євросоюз. Космічний протест. Співпрацювати з Росією припиняє НАСА. Таке рішення американська космічна агенція ухвалила на знак незгоди з окупацією Криму. Проте НАСА і Роскосмос продовжують спільно забезпечувати роботу Міжнародної космічної станції. Утім, і тут американці хочуть якнайшвидше позбутися залежності від Росії, спорудивши власний пілотований корабель, йдеться у заяві відомства США. Михайло Прудник, Перший національний.
Молочні ванни та брудні цехи. Омський сир вилучать із продажу в кількох містах Росії. Наприкінці березня працівники заводу виклали в соціальну мережу відео із процесом виготовлення сиру «Косичка». Там видно, що хлопці працюють в антисанітарних умовах, на брудній підлозі голіруч займаються розмотуванням сирної маси. Крім того, в інтернеті з'явилася фотографія зі святкування дня народження одного з працівників. Гості винуватець свята позують просто у ванні з молоком. Роспоживнагляд заявив про грубі порушення санітарного законодавства та звернувся до Генпрокуратури із проханням розібратися в ситуації. На Чорнобильській АЕС завершено роботи з переміщення арки саркофага. Унікальну конструкцію вагою понад дванадцять з половиною тисяч тонн пересунули у зібраному стані більш як на сто метрів. Досі такого не робили ніде у світі. Завершити зведення нової захисної споруди планують наступного року. Як тривають роботи на ЧАЕС сьогодні, через двадцять вісім років після вибуху, знає Оксана Плаушевська.
Цей реактор ЧАЕС вибухнув двадцять вісім років тому, але тільки зараз фахівці завершують роботу, яка зробить його безпечним не тимчасово, а щонайменше на сто років. Атомники кажуть, зведення так званого конфайнменту – надважлива робота. Час іде, і з кожним роком сам саркофаг ЧАЕС все більше потребує додаткового захисту.
Объект укрытия, который сооружался в адских условиях восемьдесят шестого года, он, во-первых, имеет определенные неплотности, и плюс к тому, все-таки эта конструкция уже простояла почти двадцать восемь лет.
Арку зводили майже два роки. Стартували двадцять шостого квітня дві тисячі дванадцятого. Зараз повністю зібрали східну частину, на черзі друга, західна. Унікальність проєкту в тому, що всю конструкцію спочатку складуть, а вже потім буквально пересунуть і накриють нею законсервований четвертий реактор ЧАЕС. Відповідальність і складність процесу навіть важко уявити. За останні три дні східна арка об'єкту укриття на Чорнобильській АЕС зсунулася на сто дванадцять метрів. Зараз збирають західну, а вже на початку травня планують і цю арку вперше підняти на двадцять два метри. Західну арку також підніматимуть на проєктну висоту сто вісім метрів у три етапи. Потім з'єднають обидві частини і далі сунутимуть усю конструкцію аж до самого об'єкта укриття. Фактично, переїзд величезного зводу крок за кроком триватиме понад сімдесят годин.
В общей сложности арка для того, чтобы быть установленной из проектного положения над объектом укрытия, пройдет расстояние триста тридцать три метра. Скорость порядка пяти метров в час.
Вартість проєкту понад півтора мільярда євро. Гроші нині дають двадцять вісім донорів, здебільшого закордонні. Частка України у фінансуванні трохи більша за шість з половиною відсотків. Зараз, незважаючи на політичну обстановку, усі виплати йдуть за графіком. Оксана Плаушевська, Олександр Прозоров, Перший національний.
Межигір'я, Сухолуччя, Залісся. Географія публічності президентської розкоші розширюється. Журналісти на власні очі сьогодні могли побачити, як і де розважався Віктор Янукович. Артем Сорокін теж бачив.
Ось так колишній гарант витанцьовує на своєму ювілеї. шістдесят років святкує не в ресторані і не у кафе, а посеред лісу. Для того, аби Янукович вільно гарцював, в державній резиденції Залісся повикорчовували дерева, залили асфальтом поляну і встановили сцену. Повисмикуванням дерев зацікавилися народні депутати.
Не я позбавляв, а практично п'ятнадцять тисяч гектарів то достатньо, щоб е, тут скільки там пів гектара площі, щоб...
Достатньо для того, щоб ту частину лісу, лісової смуги віддати для Януковича, да? Для того, щоб він провів своє день народження.
Ну, ви ж, ви ж народний депутат, е, я ж не віддаю Януковичу щось, правильно?
Так.
Керівництво резиденції вирубку лісу категорично заперечує, депутати не вірять.
Тут були, росли дерева, хай він там не говорить то, що да, беззаперечні факти. Да, є, ви можете зняти ті пеньки. Заасфальтувалася площадка для того, щоб поставити, він же ж не заперечував, шатри, столи, для того, щоб гості, які приїхали, а це в основному були, був чоловічий колектив, змогли собі постріляти між забавом, скажімо, між сто грам.
Цю площадку асфальтом залили буквально за декілька днів. Чи були дерева, чи ні, так досі й не зрозуміло. Та про те, що тут Віктор Янукович перекинув декілька чарок, загальновідомо. п'ятнадцять тисяч гектарів соснових лісів. Колись це мисливське господарство було заповідником. На початку дев'яностих цей статус зняли, і Залісся стало державною резиденцією, теж мисливською. Хрущов, Брежнєв, Фідель Кастро, Віктор Янукович. Кажуть, що саме на цій поляні перші особи держави вгамовували свої мисливські втіхи. На перший погляд, поляна кормова. Звірі сюди заходили, аби поїсти. Те, що найближчим часом їстимуть їх, навіть не здогадувалися. Навкруги великої кормушки прожектори. Коли вони вмикалися, звірі просто дезорієнтувалися. У мисливців на ось цій вишці було вдосталь часу, аби з кількох влучних пострілів вбити червонокнижних тварин.
Це козулі, це кабани, це олені, олені плямисті. Для царських полювань, для втіх дійсно тут може бути, ну, проведене також ще показове відстріли, да, тобто на розвагу.
Після вдалого полювання гарант з друзями міг як слід відпочити ось у цьому будинку. Із журналістами його оглядає Андрій Аверченко, урядовець тільки-но з Конча-Заспи. Виконує указ президента та зменшує видатки з держбюджету на утримання ось таких палаців.
Це десь порядка трьох мільярдів гривень. Ми маємо таку, таку суму поповнити, Поповнити державну скарбничку за рахунок продажу або передачі, або ну, відчуження цих об'єктів.
Поповнити казну.
Вперше за останній час будинок відкривають для журналістів. Другий поверх, чотири вбиральні, чотири спальні. У кожній президентській спальні є ось такий телефон. Щоправда, подзвонити тут можна тільки або у другу спальню, або у кухню, ну або в душ. На першому поверсі їдальня та кабінет. Головною настільною книгою в резиденції Януковича був ось такий великий національний атлас. В кінці екскурсії і екологи, і зоозахисники зізналися, вони вірять, що вже найближчим часом Залісся у таких атласах позначатиметься знову виключно як заповідник. Артем Сорокін, Олександр Стратійчук, Перший національний.
Екс-губернатор Харківщини Михайло Добкін від сьогодні може виїздити за межі столиці, але тільки з дозволу слідчого. Печерський райсуд столиці змінив йому запобіжний захід. На цьому наполягав захист Добкіна. Аргументуючи тим, що з'явилися нові обставини, він зареєстрований кандидатом у президенти, а через домашній арешт не може зустрічатися зі своїми виборцями в інших регіонах України. Також Феміда зобов'язала політика з'являтись на першу вимогу слідства у встановлений час, повідомляти про зміну місця проживання та місця роботи. Це рішення оскарженню не підлягає.
Ми пропонували тільки змінити запобіжний захід на більш м'який. Тобто особистого зобов'язання буде достатньо для забезпечення всіх вимог, які можуть виникнути в процесі розслідування кримінальної справи.
Если честно, ожидал, что решение будет именно таким, потому что ну, не считаю, что можно кого-либо из кандидатов, зарегистрированных, ограничивать в правах и, значит, ограничивать права избирателей.
Нагадаю, Михайла Добкіна затримали ще в березні. Генпрокуратура підозрює його у сепаратизмі. Шевченківський райсуд столиці тоді обрав для нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. За словами адвокатів, наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні призупинене і Добкін на допити не викликають. Два роки за ґратами. До такого терміну Ворошиловський районний суд Донецька засудив студента третього курсу за те, що замінив на міській раді український прапор на російський. Як повідомили у прокуратурі міста, студента визнали винним у скоєнні злочину, що кваліфікується у Кримінальному кодексі як хуліганство. Нагадаю, це сталося двадцять третього березня в Донецьку під час проросійського мітингу біля будівлі Донецької міської ради. Молодик зірвав державний прапор з флагштока і встановив на його місце прапор Росії. У Львові сьогодні відзначили двадцять четверту річницю підняття національного прапору України над міською ратушею. Синьо-жовтий стяг завжди був символом боротьби великої надії, а нині має стати ще й символом єднання країни, переконаний мер Львова Андрій Садовий. Урочистості відбулися у стінах міськради. Сюди ж принесли саме той синьо-жовтий стяг, який був свідком подій тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У велику сесійну залу прапор внесли ліцеїсти.
Всі стояли з такою, якби відбудеться чи ні, відбудеться чи ні. І потім рішення прийняли, вийшли на площу, і, і люди тут, ну, мені здається, вся площа була заповнена е, людьми, львів'янами. І коли прапор піднімали, то е, ми, думаю, в дев'яносто відсотків людей сльози стояли. І це було таке, ну, внутрішній стан у всіх, таке і піднесення.
У інтернеті й далі з'являються відеоролики на підтримку нашої держави. До проекту «Єдина Україна» долучилися азербайджанці. Свою солідарність висловила молодь, яка вже стала українською, тобто люди, що зберегли своє коріння, мову та культуру, але живуть, вчаться чи працюють в Україні, будують з нею спільне майбутнє. А ще знають, як здобувала незалежність їхня держава і пам'ятають з історії, що таке окупація та розкол.
Здравствуйте, меня зовут Айсель.
Привет, меня зовут Рамис.
Оксана Алиева. Алиева Самира. Якубова Севинч.
Будучи етнічною азербайджанкою, пишаюся тим, що народилася та виросла саме в Україні.
Я родился в прекрасном и мною горячо любимом городе Кривой Рог.
И я из Севастополя. Родилась в городе Славутич.
Я родился и живу в Киеве.
Все мы живем в одной большой и дружной стране.
Ми різні, але ми єдині.
Ми різні, але ми єдині.
Ми єдині. Ми різні.
Але ми єдині.
Єдині. Єдині.
Таким був інформаційний підсумок четверга. Бажаю вам приємного вечора і до зустрічі!